Добрий день, колеги пасічники. Відкачали ми ріпаковий мед, виїхали на акацію. І сьогодні я хочу, з'явилася вільна минутка, якої майже немає. І сьогодні я хочу відповісти вам на коментарі до попереднього відео. Для чого качаєте гніздові чорні рамки? Ну тут вже відповідь сама і у цьому запитанні. Гніздові чорні рамки. Для того, щоб їх вибракувати. Я їх відкачую. Ріпаковий мед відкачується, так як він дуже швидко кристалізується, то його відкачувати бажано, бажано відкачувати по можливості скрізь. Для того, щоб він не попав і в акацієвий мед, тоді буде акація кристалізуватися швидко, то ріпаковий мед я відкачую. Так, це був коментар О просто. Пасіка, пане Юрій, не в обіду. Як для мене це варварство качати рамки повні розплоду, пару грамами меду. Невже так меду захотілося? Ну, що я хочу вам сказати? Я тільки що відповідав. От в мене ще з рамок, я вам покажу, стоїть куча. Ви на вибраковку чорні рамки вибраковуються. Для того, щоб їх не запечатали, і тоді важко буде їх вибракувати, їх треба відкачати, поставити на край гнізда, щоб матка вже в них не сіяла, тоді можна буде їх вибракувати. Тільки такий метод, іншого методу. Поставити з краю, будуть з медом. А так, а так, а так можна. Ну і щоб мед не попадав у ріпаковий в акацію. Я виїжджаю на акацію, я мед продаю, ну не я зараз, я зараз, я кажу, у війську. Син продає на базарі мед, йому не вал нужен, йому треба різні меда. Акація це должна бути акацією, ріпак должен бути ріпаком, тому й відкачуємо. Хто, е, хто здає мед оптом, все відкачує в одну бочку, тим без разниці. Для мене це, це мої гроші. Акація стоїть одні гроші, ріпак стоїть другі гроші. Тому чисту акацію, щоб отримати, треба откачати ріпаковий мед. Так що не в обіду, але в кожного своє. На пасіці двісті плюс сімей, да, тоді можна ціни качати. А коли в мене зараз маленька пасіка, викачать рамки з печатаним розплодом, це всі роблять, і не треба розказувати, що не качають печатаний мед. Я ж кажу, не качають пасіки там, де двісті плюс сімей. Ті, да, не качають. У мене було двісті п'ятдесят, я не качав. Зараз у мене маленька пасіка, я качаю. Олександр К. Жара це скільки? У вашому регіоні двадцять три двадцять чотири градуси. Злегка тепло, а мед біжить як вода. Ніяк не вісімнадцять з половиною відсотків вологость. Ріпак ще доцвітає, якщо і Почали печатати мед, то тільки в магазинах. Олександр, відповідаю вам. двадцять чотири градуси, як ви сказали, це є єлі тепло. Стоять рамки, дивіться. Поплавились. Ось віск, ось о віск набіг, це я поперевертав. Ось о пороставало, дивіться. Воно над рамкою розтало. Значить, ось о, дивіться, біг, біг, бігло. Е, то є вибраковую, це всі рамки, це на вибраковку. То, Олександр, скажіть мені, будь ласка, якщо у нас двадцять чотири градуса, це єлі тепло, як може, як може плавиться віск, коли він плавиться при шістдесяти трьох градусах? Вам запитання. Як плавиться віск? Якщо ви дивитесь, то на гідрометцентр, то гідрометцентр дає в тіні двадцять чотири градуса. На сонці може бути набагато більша температура. Тому я розказую, що палатка стоїть. От палатка, дивіться, тільки каркас з неї остався. Там запитують, як якість. Якість паршива палатки, трубочки тоненькі. Ось так зматуємо, бо воно розламується. Ось ось зматуємо. Це все ламається, палатка ламається. І оця палатка стоїть на сонці. Тут напікає так сонце, що мед тече, як вода. Хто качав ріпак, той, навірно, бачив. Коли ножа в печатку ви тільки надрізаєте, і він побіг. Мед так біжить, так біжить мед, що, ну, як вода. Я б сказав, я б сказав, що тікучість меду більша, як у води, що прямо біжить. Акацію ось будемо качати, вона густіша, набагато густіша. Тому вона так бігти не буде. Були такі випадки, що навіть останавливали, ранком починали відкачувати мед, потім останавливали, щоб трохи сонце піднялось, піднялась температура, щоб відкачати нормально акацієвий мед, бо він густий. Він густий сам по собі, густий. Я розказував, що і це, я ж кажу, у мене в моїй книзі, яку ніяк не публікую, написано, що мед ділиться на п'ять категорій по тікучості. От дуже жидкого до студніподібного, холодцеподібного. І ріпаковий мед, він рідкий. При вологості, нормальній вологості, він рідкий. Зараз я вам покажу. Спеціально для Олександра провів такий експеримент. Узяв три зразки меду для того, щоб Олександр визначив його вологість. По тому, як він біжить. Показую. Перший мед майже ложиться, можна сказати, не ложиться. Перший мед. Як Олександр каже, що тут вологість такого меду двадцять п'ять процентів. Другий мед беру.
Спеціально, я ж кажу, для Олександра. Бачите, уже ложиться. І бджоли, дивіться, пішли зразу. Не встиг, як уже і бджоли йдуть. Другий мед. І третій зразок, дивіться. Яка вологість цього меду? Хто скаже? Дивіться, як ложиться. Дуже, можна сказати, по методиці Олександра і його подібних цей мед має дуже низьку вологість, але я вам відкрию секрет. Цей всей мед з однієї банки. Тільки цей самий густий мед, це був, поставив спеціально в холодильнику, там скільки, п'ять, не знаю, скільки там градусів, не провіряв. У хаті двадцять оце воде мед стояв. А цей поставив у сушилку, там де е, сушу пилок, тридцять градусів. Тобто один мед при різних температурах показує різну тікучість. Вологість його залишається сталою, но тікучість його різна. Тобто, коли я сказав, що я відкачую мед ріпаковий, це значить, що він уже має велику тікучість. І велика температура, це теж значить, що мед тече. Тому визначити мед по тому, як він тече, завжди треба робити похибку на температуру. Зараз ми будемо качати акаційовий мед, бо вже акація цвілась. Завтра, післязавтра їдемо відкачувати акаційовий мед. І там мені в коментарях пишуть, для того, щоб було нормально, треба качати печатаний мед. Да, я згоден, коли ви відкачуєте в бочку і вам без разниці, ви можете відкачувати печатаний акацієвий мед, коли донесуть на липі його. Мед печатається на шостий день. Це я вже розповідав тисячу раз. Мед печатається на шостий день. Акація цвіте десять днів. От чотири дня те, що принесли, запечатали, тоді взяток закінчився, все, не несуть меду. Значить, виділення воску припинилось, печатка меду припинилась, вощину не строять. Мед не, не печатаний, він зрілий, для цього купляється, не дивиться, печатка, не печатка, як тече, як не тече. Купляється рефлектометр, китайський не рекомендую через те, що е, купив я рефлектометра, щоб е, сусло мірять процент сахара, перестав показувати дуже швидко. Цей у мене в Германії мені купляли, е, працює по сьогоднішній день. Для цього я ж кажу, купляйте рефлектометр і не виз... і визначаєте е, зрілість меду. Не печаткою, не тому, як він тече, бо при різній температурі. І ще не тільки температура, я розказував, що тікучість меду різна. Тільки рефлектометр можна визначити. А розказувати це те, що баба на базарі казала. Отак треба. Так що, Олександр, беріться на озброєння, якщо десь Пишете щось, пишіть грамотно. Не показуйте, що ви в цьому ділі поки ще нічого не, не розумієте. Наступний коментар Олександр Жук. Там усі двадцять два двадцять п'ять, а не вісімнадцять. Це вологість. При вісімнадцять з половиною мед тянеться, а не капає великими каплями, як горох. Я тільки що, Олександр Жук, вам показував, як мед міняється при температурі. Тому учіть матчасть. Колись, я ж кажу, дасть Бог, видам книжку, ту, що в мене є написано. Там е, це все розписано, як е, тікучість меду е, міняється від температури. Сергій Думе, далі скорочено. Е, гарних медів вам та жовтих восків, а не бистро крутите, може із-за цього рветься, рве рамки. Ні, рамки рве, рвуться у тих касетах, де це сітка. У цих уже, де проволока, тут уже не рвуться. Касети є різні. От дивіться, ця моя касета, ту, що я викинув. Вона зроблена так по принципу оцієї касети. Це з чотирьохрамочної повертаючої медогонки. Значить, дивіться, тут сітка і ребра жорсткості є. Це для того, щоб не прогиналось. Для того, щоб витримували нагрузку рамки, тут ребра жорсткості, зогнутий профіль зроблено. Тут же, як бачите, цього немає. Тому сітка прогибається, придушити то можна, е, чуть сильніше придушити, то вони сходяться майже до, до, до центра. То і сітка має властивість прогибатися. Тому зараз виробники е, роб... Зараз виробники роблять із проволоки. Проволока не прогибається. Раніше було Стерлитаманський та Анорозький, це при Союзі були два заводи, виробники бджолоінвентаря, ну і обласні контори, і заводи, які робили озброєння, а прикриття в них було якесь виробництво там, якийсь побрякушок, в тому числі і бджільництво. Значить, рвуться рамки за того, що прогибається, а не від бистроти вращення. Рефлектометр для меду, да, рефлектометр для меду. Я... Так, скажіть, будь ласка, а окремо можна касети заказати? Да, я заказував касети, оті касети, що мені прийшли, я на Ульї ЮА заказував. Е, хотів у Баскевича, але у Баскевича таких немає. Вова Чечик. Жадібні бджолярі качають гніздо, а потім жаліються, що ціни нема на мед. Ну, я вам скажу, у мене є ціна. Акація продається триста двадцять гривень літр. Ціна є. Соняшник по скільки Соняшник, син, по-моєму, сто сімдесят продає літр. Ціна є, мене влаштовує ціна. Олександр, саме головне рашистів вигнать, да, з вами згоден. Через то у мене і рамки такі чорні, що, як ви могли б замітити, рамки чорні. Чого чорні рамки? В прошлому году з дванадцятого квітня по дев'ятнадцяте серпня мене не було коло пасіки, пасіка була сама, син був за кордоном. Тоді під кінець приїхав, вже коли липа цвілася, то син був за кордоном, пасіка була сама по собі, вощини не відстраювались, нічого не робили, тому такі чорні рамки тепер в цьому році це вибраковую. По максимуму стараюсь і по можливості, бо теж на службі, стараюсь замінити гніздо. Головне вигнати рашистів, щоб, я кажу, щоб тоді вже займатися бджолами, сугубо бджолами, а не так як я в прошлому году був за Харковом, за Чугуєвом, Малинівка, може хто знає. Петровичу привіт з Чугуєва. Кожного дня їздив через Сіверський Донець, знімав відео, як мост пересікаю через Сіверський Донець. Хотів запечатліти, як снаряд літає в стекло, бо міст постійно обстрілювався, так мені і не повезло. Ну, з другої сторони повезло, бо знімаю ваше, вам відео. Олександр С. Доброго дня, качайте печатаний мед і ніякого прибора не треба. Я вже розказував. Акація зараз у нас відцвілася, мед печатається на шостий день, акація відцвілася. Те, що пару днів перших принесло, запечатали, все й остальний мед не запечатаний. Що робить? З ваших, з вашого бачення я не повинен качати акацієвий мед, бо він буде не печ-, не печатаний, тобто незрілий. Але мед акацієвий зрілий, мед акацієвий зрілий, но нема приноса нектару, бджіл не виділяється, не виділяється віск, тому мед акації не печатаний, але він зрілий. І він, на відміну від ріпаков, він густіший сам по собі. При ті сам, при однаковій температурі, при однаковій вологості він буде складуватися, ріпаковий буде бігти. Тому ваше твердження «качайте тільки печатаний мед» це неправильне. В моєму випадку це неправильне твердження. Медоноси, які довго цвітуть, там, це особливо соняшник, дві неділі цвіте, там встигають запечатати. А акація при жарі цвіте не, не короткий термін, тому не встигають його запечатати, коли виділення нектару припиняється. Діма О. Ви вже в З С У не служите? Служу, я зараз знаходжусь в відпустці. Лео. Рамки чорні, гніздові та ще й з розплодом. Це лайно, а не товарний мед. А потім звинувачують когось, що вам ціни занижують. Е, ну, я вже відповідав, що качаю, тому що гніздо треба міняти, треба викидати рамки, чорні треба викидати.
Із гнізда тому откачуються, щоб їх поставити на край, тоді викачати і викинуть. Це раз. А друге, треба акацієвий мед, тому ці рамки, ця рамка, щоб для того, щоб її викинути правильно, її зараз від ріпака треба відкачати. Дві мети в мене. Вибракувати рамку і відкачати акацієвий мед. Якщо я просто зараз рамку із цим медом поставлю на край, розплод вийде, бджоли занесуть медом далі, я її відкачаю. Можна так. Але це в тому випадку, коли ви качаєте один мед і здаєте його оптом. Я сказав, що я продаю мед весь в розницю. Тобто мені треба різні меда. Якщо я цю рамку поставлю, вона буде з акацієвим. Тепер я її викачую із неї ріпаковий мед, ставлю її на край. Її тепер повністю занесуть акацієвим медом, і я викачаю акацієвий мед, а рамку вибракую. Тільки так, іншого шляху немає. Е, ви так пишете, тому що, я кажу, я сужу, що починаючий пасічник. А якщо не починаючий, то, ну, не спеціаліст. Тому таке запитання ставите. Іначе, іначе я виходу не бачу, як откачати цей мед. Ріпаковий, я сказав, кристалізується за три дні, акація мені треба продавати для того, щоб клієнт, акація стояла довго і не кристалізувала. Щоб мені не прийшов і не сказав клієнт, якому я продам за триста двадцять гривень літрову баночку акацієвого меду, а він скаже, що ваш мед закристалізувався через тиждень. Тому, щоб такого не було, щоб це був дійсно акацієвий мед, я його відкачую від ріпаку. Ставлю рамку на край. Тільки так. На цьому все. Всім добра, здоров'я. Нехай щастить, перемоги. Підписуємося на канал. До побачення, до нового відео.